Задовбався щось сьогодні. Добре. Зараз після праці вам все розповім. Так, це вже переодігся. Бачите, воно на вулиці вже темно. За пару хвилин буду виходити. Е, зараз заберу е, людей і поїдемо додому. Ну, а там пізніше буде час, включуся. Трошки поговоримо сьогодні. Так, бачите, время. Це ми вже припаркувалися. Це я людей висадив. І знайшов парковку перед домом. Повезло тут. Близько біля дому була пуста. Тут не часто так буває. Так, і піду зараз додому. Треба буде вечеряти, купатися, да йти відпочивати. Пізно. Сьогодні е, собиралися після праці піти на ринок, купити капусту на вихідні, хотіли заквасити. Ну, спитали залишитися трошки над години. Ну, я залишився, думаю, трошки, трошки більше грошей. Тому, можливо, поїдемо за капустою на другий базарчик в суботу. Там поїдемо, подивимося. Ну, ви з нами подивитесь. Ну, це інший буде базар. Інший базар і в іншому місті. Тут недалечко, так. Скільки? Ну, дванадцять-тринадцять кілометрів. З'їздимо туди, мабуть, за капустою, ну і так за іншими продуктами чи речами. Що там буде, подивимося. Обов'язково вам знімемо, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Лайк, колокольчик, і все буде добре. І ви побачите наше життя. Просте, звичайне життя, яке воно є. Без прикрас. Добре, побіг я. У мене там сіточка чекає. Да й треба відпочивати, бо трошки сьогодні заморився.